Готовий? Ну давай.
Закритими глазами. Рийся, рийся, рийся там. Опа.
сто п'ять. Давай.
А, ми тобі зараз якусь...
Давай ще раз. Як від Санта Клауса.
Дивись, який ми тобі подаруночок. О, ще трошечки підростеш і будеш складати. Добренько? Новорічними святами хочемо привітати вас з різноступаєш, з Різдвом Христовим.
Дякую.
От. Ну і хто був чемний, то може запихати туди ручку і витягувати собі подаруночки. Ходіть ближче.
Над вертепом зірка ясна,
На.
Бери, бери.
паляють. Христос народився.
Славімо його!
How are you today?
Як справи в тебе?
Merry Christmas.
З Рождеством Христовим.
Тримай подаруночок. За те, що ти чемний був, тримай
Rudolph wanted me to give that to you.
Що треба сказати?
подаруночок.
Ви були чемні дітки. А подарунки заслужили від Санта Клауса, як думаєш? Я думаю, що заслужили, бо рік був непростий для всіх нас.
This is for you to write on the walls.
Тримай. Так.
You and you.
А що це ви вибігаєте вже зразу? У вас водій є?
Давай я беру.
Та не хвилюйтеся. Скажіть мені, за що, за що ми вас зупинили? Йдемо відео подивимося, тоді скажемо. Давайте. А що ж з камерою? Підходьте.
Ho, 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 ho!
Я вас також з Новим роком.
Merry Christmas!
Дякую.
She will never forget this driving lesson.
Вона ніколи не забуде це, це, цей урок.
Thank you very much. She is the best teacher.
Oh, well, you're gonna pass for sure. Well, I came all the way from the United States to say Merry Christmas on your driving day.
Okay, thank you very much.
Thank you, thank you.
You're welcome.
Все.
Вітаю тернополян з Новим роком. Бажаю всім в мирі, в спокої, в добрі, в злагоді, в доброму здоров'ї і тільки щирими емоціями зустріти Новий рік, різдвяні свята. І щоб ми ці емоції пронесли з собою і всі ми отримали такий довгоочікуваний, такий потрібний нам, в першу чергу, мир і перемогу.
This one's run. This one's wired and ready to go.
Ага.
Чемний, бо я не чемний, всіх збираю в мішок.
Ага.
Але ти був чемний, правда? Давай п'ять мені. Ти був чемний.
І для чемних діток Санта-Клаус має такий мішок, і в цьому мішку є багато-багато подарунків. І Санта-Клаус роздає подаруночки.
Oh.
Бачиш, який животик Санта-Клауса великий? Ото він багато солодкого їсть і має такий великий живіт.
Very nice book.
Так.
Скільки тобі рочків, Софійка? Два рочки, two years old.
Two.
Almost.
Merry Christmas.
З Рождеством Христовим.
Кажи дякую.
Дана акція називається «Святковий настрій». В принципі, запланували ми її по всіх містах України, обласних містах, для того, щоб трошки поспілкуватися з людьми, все ж таки покращити новорічний настрій, подарувати подаруночки, адже всі ми розуміємо, що живемо в дуже складних умовах, і цей настрій дуже необхідний кожному з нас, не тільки маленьким дітям, але і дорослим. Сьогодні ми ту акцію проводимо з громадською організацією «Фундація відкритих дверей». Ми вже багато років співпрацюємо, і цього року виникла така ідея, що нам потрібно взяти ще Санта-Клауса справжнього, для того, щоб показати, що все-таки це Новий рік, це дух Різдва і це присутність добра, миру, ласки, турботи в кожного в серці з українців.
Today we got to walk out and surprise people.
Сьогодні ми мали можливість піти і просто бути сюрпризом для людей.
And I even participated in some traffic stops by the police.
І ем, я навіть мав привілегію, щоб ми ем, з поліцейськими зупиняли людей і бути Сантою так.
And there was a totally different kind of smile when they looked from the policeman to me.
І це була інша посмішка, коли вони дивилися на поліцейських, а потім бачили мене. Обличчя зразу мінялося.